Так, так. Бо, ну, я не знаю, все коронавірус, вони сиділи вдома. Кликали, ми нас поламалася машина. Як багато фотографій. Ще Ростислав. Їздили, навіть не звертали.
Опинився на фронті. І наступна вулиця.
Я не пам'ятаю. Десь туди далі.
Зараз часто, коли там і маршрут, тут ми можемо вже приймати.
І ніби, ніби й знаєш, що вже не вернеш, але все одно не хочеться в то вірити. І кожен день це одна думка тільки про то. Лягаєш спати з цією думкою, прокидаєшся на протязі дня, завжди одна і та сама думка. Підеш навіть на кладовище, просто навіть не, не віриться, що, що він там. Як вдома чекаєш, думаєш, ось зараз, зараз прийде.
Є такі моменти, що все одно хочеться вернутися назад, там, де служив разом з батьком, і бути там. Не встиг татові сказати, як люблю його і яким він насправді для мене був. Яким сильним був, яким мужнім був, завжди давав мені поради, спокійним завжди був, я завжди хотів рівнятися на нього.
Після повномасштабного вторгнення поліг Михайло Гудзь з села Петриків. От, на сьогоднішній день вже маємо чотири герої з цього села. І десь з метою увіковічнення пам'яті і вшанування, коли розроблявся новий мікрорайон і присвоювалися нові найменування вулиць, ми прийняли рішення увіковічнити пам'ять Михайла Гудзя, Володимира Іванюка і Тараса Кравчука. Їхні вулиці будуть поруч.